Значне похолодання в Україні поки не прогнозується, але подекуди заллє дощами. Про це у коментарі УНІАН розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Діана Кривобок. Вона зауважила, що про чітке похолодання поки не йдеться. Є лише певна тенденція зниження нічної температури. І в денні години, у західних областях, додала Кривобок. Синоптик пояснила, що дія антициклону, який панував в Україні, підходить до завершення, і на нашу територію надходитимуть нові атмосферні фронти, нові циклони, які принесуть опади. І найближчими днями, а саме 10-11 вересня, крайній захід вже зможе відчути надходження атмосферних фронтів і короткочасні дощі з грозами, розповіла експерт. Також сьогодні на сході, південному сході країни ще можливі короткочасні дощі внаслідок циклону, який був над Чорним морем. Надалі ж той циклон, який формується західніше від України, і його атмосферні фронти впливатимуть на нашу територію, він принесе опади на правобережжя України. Тобто вся правобережна частина буде в опадах. Саме короткочасні дощі з грозами, розповіла Кривобок. Крім того, зазначила вона, через ці атмосферні фронти 14 вересня будуть невеликі, а в західних областях – помірні, місцями значні дощі. Тобто найбільше дощів у нас буде на заході країни. А решта території – такі короткочасні, місцями. Схід і південь буде без опадів. Єдине, що можуть бути там ближче до кінця тижня якісь процеси. Але це буде в кінці тижня відомо детальніше, сказала експерт. Якою буде температура цього тижня, прогноз. Синоптик розповіла, що цього тижня трішки знижуються нічні температури. У середу та у четвер в Україні вночі 15-22. День ще у нас залишається доволі теплим, 24-29, зазначила Кривобок. Вона додала, що у західних областях вночі так само температура вже нижча, і в денні години вже не так спекотно, погода буде більш осінньою, 17-22. Проте 11 та 12 вересня, це середа і четвер, на сході та півдні країни температура вдень залишається доволі теплою, до 32 градусів, сказала експерт. Так, зауважила вона, на півночі та заході цього тижня прохолодніше, а на сході та півдні ще у доволі літній процес, літня температура комфортна. Але значне похолодання поки не прогнозується. Погода 10 вересня. Як повідомляв УНІАН, раніше синоптикиня Наталка Діденко зазначила, що 10 вересня погода в Україні буде неоднорідною. За її словами, в західній частині України буде холодно та з дощами, вдень 17-22 градуси. Водночас на Тернопільщині та Хмельниччині – до 25 градусів.
На решті території, за даними Діденко, бабине літо триватиме, буде сонячно, сухо, 24-28 градусів. Є ймовірність лише локальних дощів в Приазов'ї та на Дніпропетровщині.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!